Привіт, дружні, з вами Деніс Дружній. Коротше, встав я все-таки, я не знаю, я поставив на 6:30 будильник, ну збудило в 6:40. Ну, головне те, що я встав. Капець який сонний, трохи видно, напевно, по мене, що я капець який сонний. І що ж, я думав, зараз я збудив Злюку Заварюку і... Бо я знаю, що потім вона вже не буде зніматися. І не знати, чи вона наступну суботу буде зніматися, чи захоче, чи ні. Тому спеціально я ще сьогодні її збудив, щоб ми двоє прореагували на оці ватрушки. Коротше, ну дивіться, ту, що булочку, яку вона мені подарувала, дала, я не можу з нею реагувати, бо вона мені її дала. Значить, завтра чи післязавтра буду на неї реагувати. А спеціально, щоб я і вона з'їли по одній, я одне з'їм і вона з'їсть, ми прореагуємо на ватрушки з сиром, так. Тому поїхали, народ, до заставки, не знаю, напевно, вона сонна, я сонний, ну, що вийде, то вийде. Подивимося, що вийде з цього відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, бачите, на ватрушка вагова мімімі з сиром Слойка, лойка, лойка. Давайте почитаємо коментарі. Щось трохи було мало коментарів, перед сном дивився. Давайте почитаємо, що ви там пишете, і будемо реагувати. Ще чай собі зробив, щоб ми тут. Реагую тут, бо там зранку снідають на кухні, тому доводиться реагувати тут. Але капець, я сонний, але думаю, все буде окей. Так, 15 тисяч і 2 тисячі. Вчора 200 підписників, було 15 тисяч 300, тепер знову YouTube списав 200. Що є, то є. Переглядів майже взагалі немає, що дні відео там залітають. Зрозумів, треба знімати менше. Треба знімати менше, бо це капець. Лиш 5 тисяч і 23. Ну, 23 тисячі це добре, але треба знімати, ну, менше, щоб було треба знімати меншу кількість відео, бо це забагато. Добре, читаю ваші коментарі. Пізлюка Заварюка реагують на цукерки. Ого, лиш два коментарі. Ну, поїхали. Леонович, так, Злюка Заварюка дуже подобається і не звертаю уваги на коментарі дівчат. Напевно, під тими аккаунтами сидять пацани, а не дівчата, щоб спеціально тебе образити. Може, ти і правду кажеш. Спеціально сидять хлопці, створили собі, знаєте, аккаунти дівчат, щоб дражнити, щоб злити Злюку Заварюку. Я теж може такий бути варіант, але не знаю. Може і правда дівчата, але хочу щось собі доказати, що Злюка Заварюка не красива, ти ж образити її. Ну, що зробиш, але дякую за коментарі. Поставимо давай лайк. Містер Бістер, це добре, що ти Злюка Заварюка відмінусували 1 бал, тому що начинки немає такої, яка там намальована. Ну, тому мінус 1 бал, та... Чекаю Злюку завтра Заварюку. Добре, зараз вона буде, я прореагую одну штуку, вона прореагує на одну штуку. Буде двох. Я її збудив, вона так не хотіла вставати, але думаю, я спеціально беру ватрушку, щоб ми двоє прореагували. Ну, вона вже сказала, окей, встаю. Так, і зараз вона прийде. Містер Бістер, так, давай реакцію на чинахову зупу.
Якщо вийде, то я знімлю. Та десь не знаю коли, але я знімлю. Але якщо я не знімав, якщо знімав, то не зніму. DJPS, то можеш зняти на чинаховий суп, якщо хочеш. Ну, може, я подивлюсь, якщо не знімав, то зніму. Дякую за коментарі. Леонович, ну так, давай на суп реакцію. Добре. Добре. Это Александра. Я думаю, Олександра. Добре. Злюка Заварюка, я люблю тебя смотреть, і тому що ти лучше. Дуже дякую. Почему, короче говоря, или скетчи вже не знімаєш? А, ну тому що ж, ну смисл вже знімати. Як я буду знімати, у мене так не буде переглядів. На коротше кажучи, ти нащо тратити час, монтаж великий, сценарій, якщо тебе і так не подивляться. Тому і не знімаю. Злюка, так, Злюка, ти дуже мені подобаєшся. Не звертай уваги на дівчат, вони проти тебе, ніщо. Дуже дякую за коментарі. Ну, що зробиш, вони дуже злі. І завжди на Злюку пишуть погані коментарі. Містер Бістер, так, ти Злюка подобаєшся. Дуже дякую. О, але Руся щось написала. Вибач, Злюка Заварюка, обіцяю, що й далі буду писати про тебе погані коментарі, ставити дизлайки на відео з тобою. <laughs> Але прикол в тому, що дизлайків тільки я бачу, що ніхто не бачить. Так що ти тут програла, Леруся, і ти ще бачу на зло пишеш їй, щоб вона тако <laughs> пішла з каналу. Ну нічого, вона не здасться. Вона все одно буде знімати відео. Не знаю, я навіть не хочу її ображати знову і показувати цей коментар, але вона все одно потім прочитає, бо вона читає всі коментарі під моїми відео. Тому я їй зараз розкажу, що ти написала. І знову вона тобі відповідь дасть гарну, так як ти. Ну, <laughs> що, дизлайками ти і так не виграла, а писати про тебе погані коментарі, то напевно, ну не знаю. Не хочу тебе заблоковувати, але ти нервуєш Злюку, тому будемо видіти. Добре, друзі, давайте реагувати. Погана ти, Леруся, але що, така собі хитра дівчинка ж. Добре, ось така слойка, давайте я одну з чаєм, потім Злюка також з чаєм по одній штучці з'їмо. Так, поїхали. Так. Поганенька ти, Леруся. Хе-хе-хе. Чекайте, бо я маю телефон віддати. Зараз віддаю телефон. О, так як я знімаю зранку, коротше, я віддав. Давайте подивимося, як воно зараз. Темненько, не темненько, як воно з погодою. Вау, дивіться, як темно. Ви щось бачите? Правда, що ні, якщо включимо світло? Ні. Тоже мало. А, можна ще включити фото спалах, та? А ну? Нічого не видно, вибачте. Вимкнути. Коротше, нічого не видно. Самі бачите, що я в таку рань знімаю ще ніч. А ну подивимося, який я сонний, не сонний.
Є мішки під очами. Оце найгірше, коли ти знімаєш відео, тут мішки. Ну, сьогодні вони будуть, а якщо тако, то тако менше. Ну, коротше, це не добре, але що зробиш? Все, їдемо їсти ватрушку. Бо я щось затягую, давайте. Ой, все, друзі. Така ватрушка, дві штуки, я беру цю. Злюка візьме цю. Добре, все, поїхали. Поїхали. О, я вже трошки пробужуюсь трохи. Це добре. Добре, давайте спочатку кусимо, потім з чаєм. Поїхали. Уже пішов. Угу. Ну нічого, я вже реагую тут. Чути начинку, класно. Ну. Сиром. Солодкий сир. Добре, поставлю 8 балів поки що. Або, ну добре, хай буде 8. Тепер давайте з чаєм. Так, ну тут небагато, поїхали. З чаєм краще. Тут було 4 штуки ватрушок за 27,50 гривень. Вони смачні, 4 штуки. А вже просто дві з'їла мама з татом і дві я і Злюка. Тому такі справи. Всім по одній. Але що лише 4 штуки за майже 30 гривень трохи дорого, так. Коротше так, що я поставив 8 балів? Бо ватрушка холодна. Тому через те, що холодна, поставив 8, з чаєм уже тепліше 9. Тому така оцінка. 8, бо холодна. Якби трохи нагрілося, може би було також 9. Коротше, 8 без чаю, 9 з чаєм. Добре, все. Йдемо кликати Злюку Заварюку і все. І вона нехай реагує на цю ватрушку. Ще пару слів хотів розказати. Там щось мама сказала, що сьогодні до церкви приїхають гості з Італії, будуть щось роздавати їхні фірмові піци. І це ж новинка. І це ж щось, знаєте, щось вау, типу в нас в Україні поїсти їхню піцу з Італії. Яка вона, це ж Італія, вона славиться цими піцами найбільше. І попробувати іменно піцу з Італії — це дуже класна можливість. І я сьогодні хочу піти, якщо буде можливість, я візьму, ну, якщо дозволять взяти з собою, якщо будемо там їсти, то вже не вийде реакція. Якщо вийде взяти з собою піцу, я прореагую чи завтра, чи післязавтра. Там подивимося. Головне, щоб я взяв. Якщо Якщо вийде, якщо не вийде, то будете вибачати, нічого не вийде. Але я попробую сьогодні, якщо вийде, взяти і подивимося, що буде. Чи прореагую вже на відео, чи доведеться з'їсти там. Та. То ми подивимося. Якісь гості хочуть пригостити, молодці. Просто мама мені вчора про це сказала, я розказую вам, що просто ви не думайте, що я зараз вам тут пообіцяв і вже завтра, післязавтра все знімаю. Ні, якщо буде можливість, зніму, не буде, не знімлю. Добре, все, що я сказав, я сказав на камеру. Злюка Заварюка підходить. Все, пішла знімати вона. Все, зустрічайте Злюку Заварюку. І всім добрий ранок, з вами Злюка Заварюка. Що ж, Деніс мене розбудив, щоб я прореагувала. Я думаю, ну добре, якщо він вже спеціально взяв ватрушку, а не булку, ради того, щоб я знову другий раз у вихідні знялася, то я думаю, хай буде, я знімаюся. Добре, і зараз ми попробуємо ватрушку саму і без чая. Спочатку саму і потім з чаєм. Ой, з чаєм без. Тут щось Деніс всяке пише, ну, не звертайте уваги. Добре. Знову він мені тільки що розказав, щоб я прокоментувала коментарі Лерусі, що вибачай, Злюка Заварюка на зло пише, що вибачай, більше я не буду. <laughs> Ні, вибачай, більше я буду тобі далі. Вибач, я... Як він сказав? Вибач, я далі буду ставити тобі дизлайки на відео, там де я є, і писати тобі негативні коментарі. Ну, знаєш, мені все рівно на твою думку, Леруся. Мені взагалі пофіг на тебе, розумієш? Ти для мене нічого, розумієш? І мені все рівно про твої коментарі, взагалі буду їх видаляти, і все, і твоїх коментарів не буде. Те, що ти написала, розумієш? Всяку дурницю пишеш, і що, я маю ображатися? Ні, я не буду, як маленька дівчинка, ображатися на якісь дурні твої коментарі, що ти там написала, розумієш? Напишеш, типа що, по-перше, дизлайками ти програла, бо дизлайки так не видно. А по-друге, на рахунок негативних коментарів мені все рівно. Що хочеш, то пиши, бо ти і так дурна, якщо ти дурна, то пиши, що хочеш, розумієш? Мені вже все рівно на тебе, все. А ми реагуємо на ватрушку. Так. Встала? Добре, що встала. О. Я, може, зроблю собі гарне волосся у перукарні. І може вже перестануть ці дівчата негативні коментарі писати. Напишуть, о, на кінець Злюки Заварюки гарне волосся. Вже можемо дивитися. Напевно, через волосся вони мене й пишуть. Пишуть погані коментарі. Чи що, можу я і погодитись, бо дійсно волосся не з найкраще. Та. Тому такі справи, друзі, давайте реагувати. Давайте, добре, давайте саму, потім з чаєм. Поїхали. Прикольно. Класна ватрушка.
Люблю сир, класно. Ну, поставлю, бо Деніс, я чула, поставив без чая 9, а я ставлю без чая 8. А я ставлю без чая 9. А напевно зараз з чаєм буде 10. Давайте попробуємо. Ну, я ставлю 9 балів. Сухе, та. Давайте з чаєм. А тепер 10, та, смачно. Цю новину, що Деніс розказав, трохи обрадувався, бо думаю, може і зі мною трохи піцею поділиться, але не знаю, якщо буде в робочі дні, то не поділиться, да, бо я буду працювати. Такі справи. Ну, але я рада за Деніса, якщо йому вдасться взяти піцу, ну буде прикольно. А, прикольний чай. А ще самому чаю треба оцінити, так? Ну, самий чай я оцінюю на 9 балів, так. Мені здається, що дійсно я в кожному відео виглядаю все гірше і гірше через це волосся, але вже що є, то є. Тому, в принципі, не дивуватися, чому в мене такі. Чому в мене є хейтери, та. Дійсно, злюка сама, злюки коментатори, та. <laughs> Злюка я, злюка коментатори. Тому такі справи. Треба не ображатися на них, бо мені якось все рівно. Треба що? Жити дружно, та. Тому такі справи. Жалко, що так мало цих ватрушок тут було. 4 штуки за 33, ну, майже 30, 27, 50, 28. Ну, що є, то є. Що я хочу сказати, друзі? В робочі дні я не буду зніматися, тобто завтра, післязавтра. Коротше, до суботи це точно зніматися не буду. В суботу я не знаю, чи теж буду <laughs> суботу, неділю, бо я сказала, що я з цим волоссям щось не хочу зніматися. Ну, якщо вже Деніс попросить, може хоча б один день або суботу-неділю, я може знімлюся наступного тижня, та. А в робочі дні мене не чекайте, бо я працюю. Тому Злюка Заварюка вас попередила. Добре, друзі. Напевно, на цьому все. Йде Деніс Френдлі у кадр, а з вами була ваша любима Злюка Заварюка. Коротше, чекайте мене, десь я буду, може наступного тижня. Коротше, цього вже ясно, що ні, може на YouTube Short познімаю, не знаю. Коротше, всім пока. Побачимось десь, друзі, побачимось, пока. Ой, поїла. Ну класно, най Деніс Френдлі йде.
Ну що ж, друзі, Злюка пішла, Злюка поїла. Добре, що їй сподобалось. Вона поставила більшу оцінку навіть сухим, ніж я поставив саме. Ну, їй більше сподобався сир. Вона через сир поставила 9 балів, тому такі справи вона сказала. Жалко, що тільки дві штуки було, ну не знаю, якщо нам ще сподобається, я знайду, бо це якраз в тому магазині, де я завжди для вас контент купую, мама казала, бо це вона купила. То я куплю ще ці слойки. Ватрушки з слойкою, і ми прореагуємо вже з молоком. Та. Ще пару слів вам, напевно, зацікавило, що це таке означає. Та? Це, коротше, загрузки Бруно. Бачите, загрузити години відео Бруно Закрить на 22 листопада. Тобто 22 листопада я цілий день загрузив був, але забув загрузити, чекайте. Забув загрузити, чекайте, яка година? 21:50, 22, 23. Тому я грузив, вже ставив на 22:12, тобто на 22 грудня, і вже за ті години, які я пропустив, я загрузив на 22 грудня. І виходить, що я якби за той день, за 22 листопада все загрузив, бо я переніс якби на інший, через місяць, та. І якщо я хочу, щоб ті години сам я і за грудень записав, то треба там буде і в грудні загрузити. Добре, друзі, такі справи. Надіюся, нормально пояснив, і ви зрозуміли. Ну, не зрозуміли, то я не винуватий. То такі справи. Давайте ще пару слів я кажу, якщо вийде взяти піцу, то може завтра піца буде реакція, може післязавтра, сьогодні не буде. Але от завтра, дивіться, ще тут темно, капець, тут так всюди темно. То дивіться, завтра, післязавтра вас чекає на Злюки. Злюка мені Заварюка, як казав, подарила пекарі-бекарі, і ми прореагуємо на пекарі-бекарі, на цю булочку. Та, все-таки дала, треба буде прореагувати. Але це вже буде пізніше, не знаю, якщо буде піца, може завтра ліпше чи піцу. Ну, не знаю, подивіться, подивимося. Я подивимося, як там мені вийде. Напевно, може на булочку прореагую злючину, а післязавтра може на піцу. Як вам таке? Добре, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарно дякую за перегляд. Не забувайте, ага, лайків щось не було, бо то вчора й мало коментарів. Ну, вийде поставити, не вийде, не поставити. Не поставити. Підписуємось на канал, пишемо любий коментарій і прощаємось. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Завтра велика реакція. Сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте. Хто були такі коментатори, що писали, що завдяки твоєму відео я проснувся. А ну запишіть під цим відео в коментарях, чи оцим відео ви зі мною встали. Що завдяки цьому відео ви проснулися. Називається «Ранковий підйом з Денісом Френдлі» або «Ранкове відео з Денісом Френдлі». Типу як ранкова, колись були ранкові дитячі передачі. Це щось таке, типу того. Ранкова їда з Денісом Френдлі. Добре, пишіть в коментарях. Пока. Ой. Класна лампа, лампа супер. Лампа супер. О, клас. Все, лайк, підписка.